І підійняв мене дух, і привів мене до східньої брами Господнього дому, що оберне на нас І ось при вході до брам двадцять і п'ять чоловіка, а серед них бачив єазанію, сина Азурового, та пелатію, сина бенейного, князів народу. І сказав він до мене, сину людський, оце ті люди, що задумують кривду і радять злу раду в цьому місті. Що говорять, не скоро будувати доми. Воно казан, а ми м'ясо. Тому пророкуй на них, пророкуй, сину людський. І зійшов на мене дух Господній, та й до мене сказав скажи так говорить Господь, отак кажете, доми Ізраїлів, і за міри вашого духа я знаю їх. Ви намножили своїх забитих у цьому місті і наповнили його вулиці трупами. Тому так говорить Господь Бог, ваші забиті, що ви їх поклали серед нього, вони те м'ясо, а воно той казан. Та я випроваджу вас із нього. Ви боїтеся меча і меча наведу я на вас, говорить Господь Бог. І випроваджу вас із нього, і дам вас у руку чужих, і зроблю між вами присуди. Від меча ви попадаєте, на границі Ізраїля розсуджу вас, і ви пізнаєте, що я то Господь. Воно не буде вам казаном, і ви не станете в ньому м'ясом. При границі Ізраїля розсуджу вас. І пізнаєте ви. Що я Господь, бо за уставами його ви не ходили, а постанов моїх не виконували, але виконували за постановами тих народів, що навколо вас. І сталося, коли я пророкував, то Пелатія, син Бенаніїн, помер. І впав я на своє обличчя і закричав сильним голосом та й сказав О Господи Боже, ти робиш кінець з Ізраїлевим останком. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, брати твої. Брати твої мужі рідні тобі, а весь Ізраїлів дім увесь той, що до них говорили мешканці Єрусалиму, віддаліться від Господа, нам даний цей край на володіння. Тому скажи так говорить Господь Бог, хоч я віддалив їх поміж народи, і хоч розпорошив їх по краях, проте буду для них хоч малою святинею в тих краях, куди вони війшли. Тому скажи так говорить Господь Бог, і позбираю я вас із народів, зберу з тих країв. Серед яких ви розпорошені і дам вам Ізраїлеву землю. І вони війдуть туди і викинуть з неї усі мерзоти її та всі гидоти її. І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце каміне, і дам їм серце із м'яса. Щоб вони ходили за уставами моїми, і додержували мої постанови та виконували їх. І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. А щодо тих. Що їхнє серце ходить за гидотами своїми та мерзотами своїми, то поверну їхню дорогу на їхню голову, говорить Господь Бог. І попідіймали херовими крила свої, а колеса при них, і слава Ізраїлового Бога зверху над ними. І піднялася слава Господня над середини міста, і стала на горі що зо сходу міста. І дух підніс мене і вів мене в халдею до полонян у видінні Духом Божим. І підійнялося від мене те видіння, яке я бачив. І я говорив до полонян усі господні слова, які він наказав був мені.